Як я вже сказав, ми сьогодні порозважаємо на тему різноманіття дарів Духа Святого. Бог дуже багатий в своїх подарках для церкви. Коли Бог народжує людину до нового життя через Духа Святого, Він також приносить подарки в життя цієї людини. Він її обдаровує, так навчає нас Біблія. Це подібно, коли ви одружуєтеся, приходить жінка в ваше життя, і з жінкою приходить її мама, її тато, її брат, її сестра. І це добре, вас стає більше, більше контактів, більше друзів. Її тато директор заводу, мама має свій швейний цех, а брат свій автосервіс. Це взагалі добре, є де машину зремонтувати, та, і батько там теж поможе доці. Тобто ми бачимо, що ви стаєте багатшими, але не завжди легко ладити та, з, з тою мамою, з тим татом, і брат ще приїде в гості. І деколи бувають складності. Вроді би ми стали багатшими, так? Але є складності. Щось подібне відбувалося в Коринській церкві. Давайте прочитаємо цей текст, дванадцятий розділ, з першого по одинадцятий вірш. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знайте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. Тому кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто, Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милости, Дух той же самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що у всіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, Одному духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому, іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов, а все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Думку, яка буде повторюватися, яку би хотів сьогодні сказати, поділитися, вона звучить так. Різноманіття церкви на користь церкві.
Різноманіття церкви на користь церкви. Ми бачимо, що Бог дуже обдарував церкву своїми дарами для того, щоб вони стали багатшими в собі, щоб в них з'явилося більше потенціалу, який зможе зробити для них, для церкви краще. Різноманіття дарів, воно на користь церкви. Коли ми читаємо з першого вірша, ми читаємо про дари Духа Святого. Апостол Павло, він піднімає цю тему до Коринської церкви. І ця тема піднімалась тому, тому що були проблеми. Що в своїй різноманітності вони часом не бачили цю красу, цей потенціал, який Бог нам дав, і були поділення. І взагалі про це говорить вся книга. Це послання до Коринської церкви. Якщо ви пригадуєте, на початку в них була проблема з лідерством, що були різні люди, які думали про церкву, які збудовували церкву, але було певне поділення. Якщо ви пригадуєте, один казав, я Аполосів, один казав, я Павлів, а той казав, я Христів. І це добре, коли є багато людей, які служать церкві. Амінь. Це добре, але були певні такі моменти, які розділяли їх, і апостол Павло це піднімає це питання. Якщо ми зараз починаємо читати дванадцятий розділ, то про що говорить одинадцятий розділ? Пригадуєте? Про участь в спомені, як коли ви згадуєте Христа, там теж були певні поділення. Тобто були здорові речі, які Бог дав церкві. І е, в цьому були певні непорозуміння в церкві. Тобто проблема була не в дарах. І ми зараз от якраз звертаємо на це увагу. Різноманітність церкви, церкви – це не проблема, це благословіння для церкви. Божі дари не проти Бога. Божі дари, в суті, не проти один одного. І в, з першого по третій вірш, там якраз апостол Павло це говорить. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. Тобто, подивіться, що апостол Павло хоче сказати. Він каже, якщо в тобі є Дух Святий, і Він дав тобі дари, ніколи Бог не буде проти Бога. Анатема – це як прокляття, ніхто не проклане. Бог не може проклясти сам себе, Бог не може зробити зло сам собі. Тобто, в суті, природа дарів Божих, вони не проти один одного. Вони люблять один одного, вони поважають один одного. Ми знаємо, що в Бозі є єдність, є повага, є пошана, каже там, і ніхто не може сказати, що Ісус Господь як Духом Божим.
Та, що в них є визнання. Тобто вони будують один одного, вони за один одного, вони працюють один на одного. Тобто апостол Павло, він показує, що в суті дари, якими Бог вас обдарував, вони не погано для вас. Вони добре для вас, це благословіння для церкви. Ви зробите багатшими один одного. Недавно говорив з братом, і ми говорили про лідерство, ми говорили про те, що є різні люди, вони з різними обдаруваннями, але ми говорили про те, що одна людина, яка би вона не була обдарована, вона не може всього дати церкві. Піднялася така тема, і прийшла така ілюстрація. Ви знаєте, от є чоловік і є жінка, і є дитина в них. Є щось, що є в тата, і він може дати цій дитині. Але є щось мами, що не мав в тата, і мама дасть цій дитині. Але якщо тільки одна мама або один тато, то дитина получить тільки те, що є або в тата, або в мами. Але якщо є тато і мама, то дитина получить більше потенціалу в своє життя. Так само і в лідерстві, так само і в обдаруванні. Це на користь церкви, це добре церкві. Але чому були поділення? Ми ще за це згадаємо. Тому з першого по третій вірш ми бачимо, що апостол Павло хоче сказати, що Божі дари не проти себе, не проти Бога, не проти один одного. Вони в суті, в природі своїй, вони для збудування один одного, вони працюють один на одного. Це перше, що хоче сказати апостол Павло до цієї Коринфської церкви. Друге, він говорить до них, що Божі дари, вони упорядковані. В них є порядок, вони не хаотичні. Зауважте, є різниця з четвертого вірша. Є різниця між дарами милостями, та Господь, та Дух той же самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. Яке слово дуже часто повторюється? Різниця, різниця, різниця. Чи погано, що є різниця? Каже апостол Павло. Каже, та не погано, що є різниця. Різниця є. Але це добре для церкви. Різноманітність в дарах – це благословіння для церкви.
Є Дух Святий, який дає дари, ми бачимо природу Бога. Та? Вони працюють разом, вони працюють один на одного, вони працюють в команді, вони поважають один одного. Але є різниця. Дух дає дари, Господь дає покликання на служіння, а Бог робить дії, є енергія, є плід, є певний порядок. З порядком нам же важче. З дарами є, слава Богу, Бог дав, це не від нас. Кличе Бог на служіння? Кличе. Добре. Робить Бог дію, від Бога дія, енергіос, плоди робить. Проблема в чому? Що ми деколи думаємо, що це ми такі. І це возвеличує нас. Або і ми починаємо зневажати когось, ми починаємо не поважати якісь обдарування. Можливо, ми починаємо думати, що той, хто проповідує, він важливіший, ніж той, хто сидить за пультом. Я так не думаю, Ігор. Але може хтось так подумати. Тобто, коли людина починає не цінувати один одного в тих обдаруваннях, які Бог дав, Бог добрий до нас, Бог багатий в своїй природі, і Він обдаровує свою вибрану наречену. Він дає нам бути потенційними. І ми скажемо, для чого, для чого це? Але ми бачимо, що самі дари, вони упорядковані. Ну, е, просто кожен дар, апостол Павло тут вживає ще таку ілюстрацію тіла. Та? Взагалі тіло класно, от все побудовано чудово в тілі. Взагалі задум тіла – це ок. Правда? Тіло, воно взагалі класно збудоване, мудро, продумано, воно працює одне на одного. Кожен член тіла, ну, це, це, це багатство Боже вкладене в тіло. Воно відновлюється. Ми вночі втомлені ніякі, ми лягаємо, зранку стаємо повні сил. Хто це зробив? Таблетки, які ти з'їв і дали тобі відпочинок? Чи, можливо, якийсь напій ти випив? Бог продумав, щоб тіло відновлювалось. Бог мудрий. І апостол Павло, він тут ілюструє, як тіло, каже, воно упорядковане. Ну, наприклад, щоб зробити каву собі зранку заварити, які е, члени тіла вам допомагають? Ноги? Ноги також, щоб підійти до, до чогось там, та? Де можна це зробити. Але в більшості працюють руки, та? Вони там дають, скільки ви п'єте кави? Ложечку, дві, з цукром, не з цукром, заварюєте, запарюєте. Тобто руки приймають участь, та, в тих всіх процесах. А щоб посмакувати тістечко, та, задіяні інші члени. А якщо би дружина принесла вам салат, скаже, ну попробуй на сіль, чи достатньо солі.
То як би ти руками там пробував, ну почекай, попробую. Чи очами, може там, а ну не знаю, є там та сіль, нема. Так? Тобто ми беремо цей салат, споживаємо, і інші члени тіла допомагають, щоб знати, чи достатньо там солі, чи недостатньо. Тобто Бог так задумав церкву, так її обдарував, що є різні дари. Є, відповідно, з них є різні служіння і відповідні дії, і це всіх робить нас багатими. Різноманіття церкви на користь церкві. От що хоче апостол Павло донести до нас, але є певний порядок в цьому. Різні дари, різні служіння, різні результати, але в цій об'єднаній різноманітності є Божа мудрість, Його багатство та красота для нас. І ми дякуємо Йому за це. Е, і третє, давайте звернемо свою увагу на те, що різноманіття дарів Духа Святого, для чого воно? Для чого це все? Та ми говоримо про, ми сказали перше, що це, що самі дари в суті свої, вони не один проти одного, так? Що вони не працюють проти, вони працюють на. Дар працює на дар. Ми тільки що говорили про те, що вони мають певний порядок. Класно, коли згідно дару ти на відповідному служінні є відповідна дія. Тобто треба розуміти, що дав Бог мені, що Бог дав тобі, яке наше служіння, твоє, моє, та, і на якому ми, е, і буде відповідна дія. Тобто е, я хочу просто зараз не все пояснити, я просто хочу сказати, що дари – це благословіння для церкви. І третє, що ми зараз говоримо, вже з сьомого вірша, і кожному дається виявлення Духа на користь. Тобто дари дані на користь. Я коли жив в одному колективі, і мені сказали так: друже, поки ти тут живеш, роби на користь цього колективу. Тобто принось користь тому колективу. Так само і дари Бог дав нам не для нас. Хоча є одна дуже важлива правда. Коли ти служиш іншим, ти збудовуєш себе. Ну, вухо не для вуха. Вухо для тіла, так? А рука не для руки. Рука для тіла. Але коли вухо служить тілу, то тіло служить кому?
Вухо. Все дуже просто. Бог так зробив в церкві, щоб ті дари, які Він дав нам, вони працювали один на одного. Бажано виключати телефони, коли ви приходите в церкву. Це дуже важливо. Ми говоримо про те, що Божі дари, різноманіття Божих дарів на користь церкви. І е, дари дані на користь. Чому так багато проблем? Давайте оце скажемо. Чому так багато проблем тоді? Якщо Бог так все класно зробив, якщо Бог нас так добре все обдарував, ну чому ми так часто якось не розуміємо один одного, ем, сваримося? Чому, ну от, коли Бог створив чоловіка, це ж добре? Ну добре. А Бог створив жінку, це добре? Добре. Чоловіки люблять жінок, люблять, це ж добре. Ну чому деколи такі якісь непорозуміння? В чому проблема? І проблему ми бачимо в тринадцятому розділі. Тобто не проблема в Бозі, в Його дарах, в Його задумі церкви, тому що Його задум церкви, Його дари, Його потенціал, який Він нам дав, це на благо для нас. Проблема не в Бозі, що Бог щось нам не додав. Проблема в нас. Бо коли є тіло, та, воно тут все продумане, все обдумане, але є ще душа ця, та? І вона щось хоче, да, щось не, щось не хоче, щось подобається, щось не подобається. І апостол Павло вже дуже добре розглядати дванадцятий розділ з тринадцятим, та, бо там написано, е, в тринадцятому розділі, пригадуєте, що написано? Як ми це називаємо? Гімн любові. Ось де, ось де ці поділення, на почві цю, чого ці поділення? Не на почві дарів, дари – це добре, а на почві наших характерів, нашої певної незрілості. Це ділить нас, це, ну, шкодить нам. Там він каже, апостол Павло, коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любови не маю, то я став як мідь, як дзвін той, або бубен гудячий. Коли маю дари пророкувати і знаю всі таємниці, усе знання, і коли маю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Та може бути потенціал в людини, обдарована дуже, але не хочу з ним нічого мати.
Розумієте, тому що є десь проблема в, в характері, в певній незрілості, і тому це руйнує цей потенціал, який Бог дає нам, як церкві. Пригадуєте, апостол Павло, той же апостол Павло, він каже, знайте, знайте ж це те, що останніми днями настануть тяжкі часи. Пригадуєте? Знайте, що останніми днями настануть тяжкі часи. А знаєте, чому тяжкі? Знов же люди, та? Не в Бозі проблема, не в тому, що Він задумав, то, як Він хоче, благословив нас і хоче, щоб ми працювали. Знов же люди, знов же ми. Будуть, бо люди тоді самолюбні, грошелюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Бог показує, що тяжко, важко. Важко жити, коли оця людяність наша, вона бере верх. І це складно. Раз ми їдемо в машині, і син наш щось був неслухняний, мама веде з ними бесіду, і син виходить з машини і плаче. Я якось на стоянці сідаю тако біля нього, і він каже, кажу, син, що? Каже, тато, я хочу бути слухняним, але я, каже, не можу. Слухайте, в мене мурашки по тілу. Кажу, сину, та я такий самий, як ти. Я точно такий самий, як ти. Я теж хочу бути слухняним. Але я не завжди можу. У мене не завжди виходить. Перше, що дуже важливо, кажу, син, пам'ятай, що Ісус помер за наші гріхи. Що є прощення. Щоб оцей смуток нас не пожер, щоб ми не мучили себе, як я знов це зробив. Чому в мене знов не вийшло, що знов я якийсь конфліктний, чи ще якісь речі. Кажу, пам'ятай, що Ісус помер за наші гріхи. І друге, кажу, ти знаєш, син, в Ісусі я знаходжу силу. Силу жити для Нього, жити для Його волі, жити для Його задуму. І тільки Він допомагає мені жити для Нього. Тільки ради Нього я можу виконувати Його волю. Пригадуєте, Ісус, написано, каже, Він сам умалив самого себе, прийняв вигляд раба, ставши людиною. Його ніхто не заставляв. Він сам прийняв рішення, щоб послужити нам. Якщо би він цього не зробив, нас би сьогодні тут не було. Ми би не були церквою.
Тою громаду викуплених, вибраних, ним для нього відроджених, обдарованих, поєднаних в одну громаду. Це все завдяки йому. І ми дякуємо йому, і тільки оце розуміння ради Бога. Якщо ти, Бог, мене так обдарував, якщо ти дав мені ці дари, якщо ти дав мені цей потенціал, допоможи мені в цьому характері, щоб жити на збудування, на користь, приносити цю користь. Яку користь? Ми зараз про все не поговоримо, але одне, що я хотів би, щоб ми запам'ятали і пішли з тим, що різноманітність церкви – це на користь церкві, це благо для церкви, це добре церкві. І дай Бог, щоб ми зростали в Бозі, в своїх характерах, щоб могли збудовувати. Пригадуєте, я починав, що є тато, є мама, і коли тато дасть їй потенціал, дитина буде багата, багатшою. Коли мама дасть, буде ще багатшою. Тому чим більше ми вкладемо в один одного, так як Бог це задумав, тим більше ми станемо багатшими в ньому, збудованішими в ньому. І апостол Павло каже, що це благословіння, що Бог так вас обдарував. Каже, але чую між вами поділення. І не, це, воно цього не стоїть, тому що це благословіння для вас. Ми говорили тільки що про те, що в Божих дарах нема поділення. Вони працюють один на одного, вони не проти один одного. Ми говорили про те, що дари вони упорядковані, вони підзвітні один одному. Можна дуже багато про все говорити е, про це, але є певний порядок в церкві. І це дуже важливо, нема хаосу, бо хаос потім складності через хаос. І третє, що вони на користь, вони не для мене дані, вони дані на, для збудування. І коли ти збудовуєш інших, ти благословляєш через це. Ну правда, коли ти бачиш людей, які служать, то тим людям аж хочеться щось зробити. Аж хочеться якось віддячити, аж хочеться подякувати, аж хочеться щось дати тим людям. Та? Тобто ми збагачуємо один одного, коли ми служимо один на одного. Про це апостол Павло хоче сказати сьогодні всім нам. Бог хоче нам нагадати те, що різноманітня церкви на користь церкві. Що